Бог знає все наперед. Бог знав, що після оголошення незалежності України її треба буде боронити. Він знав, що для цього українським захисникам потрібні будуть капелани. Саме тому у 2008 році у Київській богословській семінарії з'явилась бакалаврська програма пасторсько-капеланського керівництва. Ми випустили вже понад 50 фахівців-капеланів, і ще стільки ж капеланів навчаються. Сьогодні, згідно закону України про службу військового капеланства у ЗСУ, є понад 700 штатних посад для військових і госпітальних капеланів, і стільки ж для помічників капеланів. Але тільки близько 15% цих посад заповнені представниками різних церков. І це лише військова сфера, а ще існують лікарняні, поліцейські, в'язничні, спортивні, муніципальні, освітні, транспортні капелани. І це далеко не весь список. Двері для служіння Богу і Україні відкриті, бо капеланство – це продовження служіння церкви за межами її можливостей.